Тому що у нас буде аукціон.
У команді зірок грали співаки, блогери, телеведучі, актори, режисери та спортсмени. Капітаном був Олександр Педан.
Це добра справа. Хтось вміє і має воювати. Хлопці напередку це вміють і роблять, і доказують усьому світу, що в нас найкраща армія в світі. Так само і тероборона. А ми в тилу маємо працювати, хто на інфофронті, хто на гуманітарному. Сьогодні у нас такий, я навіть не знаю, спортивний entertainment фонд, фронт, але це ж добре, ми показуємо е, людям, що життя триває, показуємо приклад. У нас тут є хлопчики-переселенці тимчасові, які з нами виходили на поле, били м'яча. Ми їм показуємо, що треба займатися спортом і відволікатися, і щоб вони мали справжнє дитинство. Ну і, звісно, збираємо гроші на З С У.
Мені зателефонував мій товариш Євген Селезньов, сказав, що така є ініціатива, і ми хочемо організувати такий благодійний захід на підтримку наших хлопців на передовій. І я йому відповів, що незалежно від того, де б я не знаходився, я приїду, я буду, я підтримую, тому що я теж з перших днів захищаю на захисті. От, і якщо ми можемо бути корисними, то обов'язково ми це робимо.
Команду професійних футболістів представляли спортсмени з різних міст України, зокрема Ужгорода, Києва, Львова. Мирон Маркевич, український футболіст і тренер для участі у цьому матчі, приїхав з Києва.
Я не перший раз беру участь в таких благодійних матчах. Ну, так що мені то вже привично за ті три місяці. Ну, то навпаки, інтересно людям, співаки, професійні ігроки, так що тут справа не в тому, який тут рахунок буде, справа в тому, що такі матчі потрібні зараз для людей, щоб трошки відволікти від того всього.
Участь приймаю в цьому матчі, бо в принципі я грав в Минаю футбол, і це для нашої країни, для нашої держави збираємо кошти на добре діло. Так що, в принципі, я у Львові зараз знаходжусь, так що мені не було проблем приїхати в Минай на гру.
Чи брали участь в таких е, матчах вже?
Е, я перший матч взагалі, що я граю в футбол після довгої паузи, я брав як тренер, як організатор, як футболіст, це перший мій матч.
Розпочали гру з хвилини мовчання. Таким чином вшанували пам'ять воїнів, котрі загинули з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Далі заспівала гімн України співачка Олена Омаргалієва.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Після цього команди почали грати. Кожен тайм тривав тридцять хвилин. Під час перерви між ними ведучі розіграли вимпел, який був на грі України проти Шотландії, та м'яч із підписами команди «Зірок». За вимпел виторгували сім з половиною тисяч гривень, за м'яч – тридцять тисяч.
Це все заради допомоги. Це, ну, для мене є можливість допомогти, я допомогу саме так. Я це повішу у себе в барі, це буде такий експонат. Я допомагаю армії як можу, але усі, хто бажає побачити чи сфотографуватися з цим, можуть прийти до нас в бар, пощупати, сфоткатися. Це буде як народний експонат у нас.
Я є сам і служу в Збройних силах України і розумію, наскільки потрібна допомога зараз нашим хлопцям, моїм побратимам. Тому це надзвичайно важлива подія як і для міста, для людей, щоб підбодрити, скажімо так, нас всіх разом зібрати знову до великої кучі, бути разом і підтримати наших хлопців, які на даний момент захищають наше мирне небо над нашим Закарпаттям та всією Україною.
Завершилася гра мирною нічиєю з рахунком дев'ять дев'ять. Далі почалися післяматчеві пенальті з результатом п'ять один. Перемогла команда «Зірок». Провели матч, аби зібрати гроші для Збройних сил України, розповів президент футбольного клубу «Минай» Валерій Пересоляк.
Це вже, по суті, десь шоста або сьома наша така подія. Ми за рекомендацією певних там осіб домовилися і прийняли рішення про те, що можемо зібрати дві протилежні, по суті, професії – це футболістів, як спортсменів, і, і, і інша команда – це блогери, мас-медіа, співаки та з, з деяких ще, ще там супроводжуючих сфер їхньої життєдіяльності. Особливо він тому, що з усіх куточків України ці всі люди відгукнулися і погодилися приїхати на цей благодійний матч. Зібрані кошти, як і всі попередні, йдуть виключно на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній день ми за попередні проведені матчі зібрали певну суму грошей і вже ці гроші основну частину витратили, купили, придбали великий автобус пасажирський на п'ятдесят п'ять місць для потреб Збройних сил України і вже домовлено про те, що ми передамо саме для сто двадцять восьмої Закарпатської бригади.
Далі ведучі розіграли футболки українського спортивного журналіста Олександра Денисова та телеведучого Олександра Педана. Першу продали за п'ятдесят тисяч, другу – за п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ці гроші підуть на потреби Зе Се У. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.